В кожній громаді по офіцеру. Уже невдовзі Дубенщина стане першим районом, де буде забезпечена присутність поліцейського офіцера в кожній територіальній громаді. Більше про це дивіться далі. В кожній громаді на Дубенщині буде поліцейський офіцер. Відповідний меморандум підписали голови громад Дубенського району.
На сьогоднішній день поліція стає ще ближчим до людей, будемо так казати, напряму. І сьогодні на місцях, коли у нас будуть поліцейські офіцери громади, особливо в віддалених старостатах, це нам буде дуже корисно і, звичайно, для населення буде дуже зручно.
Нині на Дубенщині працюють 18 поліцейських. У планах залучення ще 20. Із 10 жовтня цьогоріч буде оголошено конкурс, а в листопаді відбудуться співбесіди з кандидатами.
Ми, як Національна поліція, беремо на себе зобов'язання їх навчити, повністю оснастити і дати їм відповідний автотранспорт. На кожного поліцейського офіцера громади буде Національною поліцією виділено автомобіль Renault Duster.
Навчання поліцейські офіцери громад проходитимуть упродовж 2,5 місяців у вищому навчальному закладі із урахуванням та відповідно до сучасних світових тенденцій правоохоронній діяльності.
Сьогодні поліцейський офіцер громади – це вже не просто працівник силових органів, а це помічник голови територіальної громади. І такими реформами ми наближаємо сервісну послугу поліції до громадян. Вони відчувають себе в безпеці.
Рівненська область – одна із лідерів в цьому проєкті. Сьогодні 55 поліцейських офіцерів громад несуть службу у 34 територіальних громадах. Ілля Томашевський, новини Рівного.